Вітання! В цьому матчі вашій увазі результати 32-го туру Ла Ліги сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Коментуйте, як вам тур, а я розпочинаю. Еспаньол грав з Хетафе. У напруженому матчі Еспаньол здобув мінімальну перемогу над Хетафе, який догравав у меншості після вилучення. Гол у другому таймі став вирішальним. Каталонці 5 матчів не програють. Серія для команди, яка бореться за виживання, дуже добре. Райо Вальєкано грав з Валенсією. Команди поділили очки у рівній боротьбі. Перший гол забитий у першому таймі, другий, відповідно, у другому. Жодна з команд не вдалося переграти свого суперника, нічия на табло 1-1. Сельта поїхала до Барси. Справжній трилер на Камп Ноу. Барса вирвала перемогу у надрезультативному поєдинку, де обидві команди демонстрували атакувальний футбол, 4-3 за каталонцями. Неочікувана поразка для Атлетика. Лас Пальмас забив єдиний гол матчу і зумів втримати переможний рахунок до завершення його. Леганес поїхав до Мальорки. Безгольова нічия, незважаючи на старанну боротьбу обох команд, жодна не змогла реалізувати свої моменти. Вільяреал грав з Реал Сосьєдадом. Бойова нічия, обидві команди показали хорошу гру в атаці, обмінюючись голами та контратаками, залишили поле без переможця 2-2. Осасуна поїхала до Вальядоліда. У видовищному матчі Осасуна виявилася сильнішою, здобувши 3 пункти на виїзді. Вальядолід боровся до кінця, але цього виявилось замало, 2-3 за Осасуною. Севілля грала з Алавесом. Ще одна нічия турі. Севілля і Алавес забили по одному голу та залишили вболівальників без перемог. Реал Мадрид грав з Атлетік Більбао. Реал продовжив свою боротьбу за титул, здобувши важливу перемогу над міцним Атлетико. Єдиний м'яч вирішив долю матчу, 1-0. Бетіс поїхав до Жирони. Бетіс здивував на виїзді, впевнено обігравши Жирону. Три очки дозволили Бетісу зберегти надію на єврокубкову зону. Перейдемо до статистики. Левандовський має 25 голів в своєму активі, Ямаль має 12 результативних передач. Таблиця має такий вигляд. Перша десятка від Іспанії в Лігу чемпіонів крокує 5 команд, в Лігу Європи 2. Зміни тут відбулися. Мальорка обігнала Сельту. Друга десятка має такий вигляд. Бачимо, що Жирона, яка минулого сезону йшла третьою командою, боролася за чемпіонство, зараз бореться, щоб не вилетіти на наступний сезон в Сегунду. А зміни тут відбулись такі. Лас Пальмас піднявся з зони вильоту, опустивши туди Алавес, Еспаньол обігнав Севілью, а Осасуна обійшла Хетафе. В третьому турі 22 квітня Валенсія прийме Еспаньол, Барса зіграє з Мальоркою. 23 квітня Лас Пальмас поїде до Атлетік Більбао, Сельта прийме Вільяреал, Хетафе зіграє з Реалом, Алавес прийме Сосьєдад. 24 квітня Севілля поїде до Осасуни, Жирона гостюватиме Леганесу, зіграє з Райо Вальєкано мадридський матч, і Бетіс зіграє з Реал Вальядолідом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!